Оглядати цю дорогу хто тільки не приїжджав – і міністри, і нардепи, а тепер ще й президент. І не випадково, каже керівник служби автомобільних доріг в області Василь Буджак.
Вона зроблена по новій технології холодного ресайклінгу, тобто зміцнено основу <clears throat> і покрита двома шарами асфальтобетону. Причому верхній шар – це є модифікований щебнево-мастиковий асфальтобетон, уже нові види асфальту. І її особливість в тому, що підрядник, який виконував ремонт дороги, дає гарантію в 10 років.
Цього року на Прикарпатті зробили більше робіт, аніж за 4 попередні роки. На більше 100 кілометрів автошляхів з різних джерел фінансування витратили понад мільярд гривень. Мають дорожники амбітні плани і на найближчі роки.
Ми захистили проект в Укравтодорі і отримали підтримку керівництва Укравтодору по своєму проекту. І ми розглядаємо не тільки 17-й рік, а у нас програма наступна на 2 роки розрахована, 17-18 рік, яка потребує близько 2,5 мільярда гривень для того, щоб ми завершили головні магістралі нашої області.
Петро Порошенко затримався на 3 години та врешті таки приїхав. Щоправда, за той час стемніло, а дорогу, яку мав інспектувати, вкрило густим шаром снігу. Та очільники області показують президенту на стенді, що зробили протягом року. Той схвально киває головою, мовляв, впорались, і додає, що ремонт автошляхів дуже важливий для країни.
У нас реально зросли обсяги введення доріг в експлуатацію. Ключова цифра, яка сьогодні має звучати, це те, що в 2016 році ми ввели в експлуатацію в 10 разів більше доріг по кілометражу, ніж в 2015 році. Я дуже вітаю вашу ініціативу щодо забезпечення контролю і якості виконання робіт.
Президент також додав, що наступного року влаштують змагання між областями у плані якісного ремонту доріг. Погоджується із гарантом і міністр інфраструктури Володимир Омелян, який, до слова, також приїхав на Прикарпаття.
Впевнений в тому, що на сьогоднішній день ту динаміку, яку набули ці процеси, а ви бачите по діаграмі, на скільки у нас і зросла фінансування, і зросав кілометраж, який ми вводимо в експлуатацію. Я впевнений в тому, що в 2017 році ми будемо використовувати весь той позитивний досвід, який є.
Петро Порошенко також засудив нещодавні таємні зустрічі Надії Савченко із ватажками бойовиків так званих ДНР і ЛНР. Президент вважає, що перемовини із Плотницьким і Захарченком не приносять користі ані самій нардепці, ані країні. Нагадаємо, Надія Савченко зустріч із терористами та російською стороною назвала посиленням мінського формату.
У нас немає ніяких перемовин. Держава Україна представляє тристороння контактна група. Я нікому не дозволю Давати вигляд, що в Україні є внутрішній конфлікт, і відбілити Російську Федерацію. Ця людина пройшла величезні випробування, і я думаю, що такі кроки не їй не на користь, не країні.
Президент також додав, що і надалі докладатиме зусиль задля повернення додому усіх політичних в'язнів із Російської Федерації та окупованих територій. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.